Не пройшло і п'ять хвилин. Товар приїхав.
Ну, але приїхала кавалерка така сауна, що у нас такої ще не було.
До вас.
Їх приїхало небагато, але в кольорах. Бачите, в такій гарній сумочці, просто, просто елегантсько.
Подарункова така може бути.
Ну і приїхали сауну такі, як були. Коротше, забрали сауну все, що є. Ну, того я не знаю, там тридцять штук приїхало, їх кавалерка дуже мало. А ну, бери розпаковуй.
Їх сумочка.
Ну, та зразу казала, що то будуть в сумочках такі дуже гарні. Ну, та в сумках, то в сумках.
І колір гарний такий, знаєш, ну.
Угу.
Є різні кольори, але їх приїхало.
Теж вибито, так?
Угу.
Так. Тут зараз саме головне.
Але вони без рюшки.
Без, без.
Так.
Бо не всі хочуть, знаєш, з рюшками. Кавалерка не все хоче і писали, Галя, може бути сауна якась інакша. Кавалерка, для вас все можливо, але які, якою то силою все береться, я вам навіть не можу передати, але є ось такі гарні кольори. Я зразу виставлю зараз на, на е, піжами, ну, на тапочки, на це. Є кавалерка шість кольорів. Тобто є така кава з молоком, є персиковий, є такий, як, типу, як бірюза, щось таке, але темніший такий, правда?
Угу. Чи світліше?
Не знаю, тут такий як сірий.
Або сірий. Ну, що, кавалерка, кольори собі не вибирайте самі.
Світло-сірий такий.
Є рожевий, а то який?
Рожевий.
Курва, графітовий буде.
Дуже, дуже цікаво.
вісімдесят на сто шістдесят розмір. Є ось такий білосніжний. Але вони всі дуже класні, кавалерка, так що хто бажає придбати, пишіть в приват. Їх є дуже-дуже мало. А ну дай хоч попробуй як.
А ціна?
Ой, а я ціну не знаю, що ти думаєш? Якість просто шикарна. Так що, кавалерка, їх є по шість штук. Треба зразу повідкладати. А що, перше, ну, все, скінчилися ті часи, що ми беремо рушники, які залишаються. Я вже не хочу. Я хочу теж мати в хаті гарнесенькі панські такі рушники. Ми нічого, ми нічого купляти не будемо.
Галя, у нас операція Е.
Ми просто йдемо.
Йой.
Мати Василя.
Так. Бігме я не по луку вбрана. Я взагалі порівняно.
Та, ти щось не то, Галь.
Як бомжара, блін.
Що, що не...
А ще кавалерка каже, Галя без смаку вдівається. Ходіть, подивимося на смак.
Я вже показала.
Так? А, вже.
Правда, ззаду.
Я ну ті чоботи в мене десять кіло важать. Я тобі серйозно.
Та то яку треба мати силу в ногах, щоб не бігти.
А, а,
Боже, на вулиці ще білий день, дома вже чисто.
а що? Так.
Просто.
Знаєш, то обов'язки кожної жінки, яка вона б не прийшла замучена. Прибирання в хаті ніхто не відміняв. Тут кавалерка вже другий раз перу, зараз кросівки кидаю, бо такі мають збацьканенні капець. І взяла кавалерки, кавалерка рушники сауна, зараз тут помию, поприбираю і вам покажу, які вони є, бо на складі їх погано видно. Ну і постараюся ще десь знимку їхню зробити, знаєте. Але дивіться, почала прибирати, гнида почала бушувати. А його шлях трафив з тою гнидою, курва. Вже нема витримання до неї.
Угу.
Так що зараз домиваю. Нікого вдома не було. То то...
Але я вже походив по помитому.
А ти вже походив? Звідки той порох береться? Ай, воно. Коротше, мий.
Та вже як є.
Кавалерочка, ще залишилися в нас, приїхали, але багато вже продали. Є ось такі, як в нас були, сауна-рушники, вони йдуть з рюшами. Вони такі досить є великі. Тут, по-моєму, дев'яносто на сто шістдесят, так, Віталік?
Ні, більше дев'яносто на сто вісімдесят.
Ні, дев'яносто на сто шістдесят, тут пише.
Ага.
дев'яносто на сто шістдесят є в такому кольорі, бачите? В такому вони з рюшами. І йдуть в такому кольорі кава з молоком. Їх також є дуже мало. І цього разу ще взяла ось такі, ви хотіли, ви хотіли інакші, без рюш.
А ну з другої сторони стань. Угу.
Я взяла ще ось такі. Тут так само, а тут вже вісімдесят на сто шістдесят. Бачите, вони йдуть без рюшок. Ось такий молочний є колір. Потім є колір, не знаю, як його правильно назвати, але я кажу на нього бірюза. Він такий є досить гарний. Бачите, такий ніжний-ніжний колір. Такий є. Є в такому кольорі Рожевому. Бачите, вони йдуть без рюш. І вони, я маю метр п'ятдесят вісім. Бачите, вони ось такі. Такий колір. Такий колір кава з молоком, такий, такий дуже-дуже, кавалерка, ніжний, ніжний. Бачите, і їх всього-навсього приїхало по шість штук. Їх більше немає. Але вони йдуть, бачите, з такою сумкою, ну, досить гарні. Ще є в такому кольорі. Є шість кольорів сауна без рюш. В такому ще кольорі є. І в такому, такому персиковому, такому досить ніжний-ніжний такий колір, бачите?
Персиковий такий більше.
Таких шість кольорах. І ви зараз, кавалерка, ви на <clears throat> Haya_maya Haya_nova замовлення не е, е, робіть, тому що всі замовлення, я ось тут залишу посилання, і ви на тій сторіночці робіть замовлення. Всім зараз буду відповідати. Лягаю і відповідаю. Правда, ще в душ піду, тоді лягаю і відповідаю. А ви скріньте і відсилайте фотографію, і я вам завтра все з Віталіком відправлю. Ну і, кавалерочка, лягаю. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Не знаю, яка та ніч буде, тому що гнида нині бушує цілий божий день. Та й таке.